Робота є і у запорізьких медиків. І консультують, і лікують, зокрема, надають стоматологічні послуги. А екстрену допомогу для переселенців взагалі безкоштовно.
Лікарі університетської клініки Запорізького державного університету відгукнулись на виклики війни і започаткували соціальну програму безкоштовної лікарської допомоги, зокрема вимушеним переселенцям. Мова про стоматологічні послуги екстреного характеру, адже під впливом стресу найчастіше страждають саме зуби. Прийоми проводять у стоматологічному центрі клініки З Д М У. Цей підрозділ тісно співпрацює з кафедрами терапевтичної, дитячої, ортопедичної, пропедевтичної та хірургічної стоматології, і переселенцям надаються якісні послуги.
Ми надаємо консультативний прийом для пацієнтів та надаємо стоматологічну допомогу для всіх груп населення. Щодо надання екстреної медичної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, вона надається безкоштовно, попри наявність чи відсутність підписаної декларації з лікарем.
Кваліфіковані спеціалісти проводять первинний огляд, лікування, допомагають виявити хронічні та безсимптомні захворювання та визначитися з необхідністю звернення до вузьких фахівців. У центрі можна скористатися сучасним рентгенологічним обладнанням для діагностики, зробити ортопантомографію, панорамний знімок щелепи, комп'ютерну томографію тощо. А з точністю в лікуванні допомагає новітній мікроскоп. В період воєнного стану лікарі стикаються із завданнями різної складності, зокрема необхідністю екстреної допомоги військовим, які отримали травми в бою.
З початку бойових дій в Україні мені та моїм колегам прийшлося зіткнутися з дещо незвичним типом постраждалих від вогнепальних та мінно-вибухових поранень обличчя та черепа. Нам доводиться працювати як з військовими, так і з цивільними особами. На сьогоднішній день ми забезпечені матеріалами та обладнанням для того, щоб надавати кваліфіковану допомогу постраждалим з мінно-вибуховими пораненнями у повному обсязі, і досвіду, який ми маємо на сьогоднішній день, вже вистачає для того, щоб приймати рішення і здобувати досить високих результатів.
Однак фахівці надають медичну допомогу всім групам населення. І звернутися до стоматологічного центру та скористатися послугами може будь-хто за адресою вулиця Академіка Амосова, вісімдесят три.